Друзі, хто шукав собі гібридну тачку не за всі гроші світу, у нас для вас на продажу Lincoln MKZ гібридний 2,5 атмосферний двигун плюс гібридна установка. Працює дуже класно, без зауважень, дуже економний автомобіль. Розхід пального по місту приблизно 5 літрів. Позаду є парктроніки, камера заднього огляду, це все для удобства у користуванні. Є в нас такий ключовий замок, сліпі зони. Гарна комплектація, є пам'ять сидінь, електрорегулювання, само собою, стан водійського сидіння, стан пасажирського сидіння, під чохлами експлуатується. Клімат у нас двохзонний, є підігрів та вентиляція сидінь. Мультимедіа у нас, повний мультируль, стан керма, є люк додатково, покажу вам трішки по задньому ряду. Ззаду у нас багато місця, комфортний просторий салон. Цей тунель у нас не дуже високий, для третього пасажира буде дуже комфортно. Обробка у нас деревом по салону, дуже прикольно виглядає. Цікавий автомобіль на кожен день по місту з таким розхідом пального буде саме те, що потрібно. Чекаю вас в місті Одеса, Грушевського 15А. Приїжджайте, чекаємо саме на вас. Можна купити у кредит, лізинг, обміняти автомобіль. Телефонуйте, чекаємо на вас.